Патріота!
Наше гасло!
За вітчизну, родину, народ!
Я Щербакова Заріна, ройова рою.
Я Костюк Дмитро, хорунжий рою.
Я Адашевич Юрій, Джура рою.
Я Статнік Тимофій, Джура рою.
Я Колдомов Нікіта, Джура рою. Я Броніч Анастасія, берегиня рою. Я Костюк Яна, берегиня рою.
Я Янчук Анна, берегиня рою.
Наш клич гасло!
За вітчизну, родину, народ! Наше знамено малиново, жовте, зелено. На нашій емблемі козацька шабля, символ волі та братства.
Прапора частина рідна Україна. Ми захищаємо, оберігаємо. Незламні діти незламної країни, найкраще майбутнє України.
Дружні, веселі, кмітливі, співочі, творчі, спортивні.
Патріоти України!
Воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетні козацькі вої, що українство зберегли.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавих танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина,
Маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Підтримуємо, підтримуємо і гучнішими оплесками наш рій.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочало військо українське з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І гучні оплески для рою.